Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На Вімблдоні на початку турніру по сто двадцять вісім кандидатів та претендентів було на ось ці омріяні титули, як в чоловічій, так і в жіночій сітці. На даний момент відсіялось по сто двадцять, тобто в грі залишаються лише по вісім реальних кандидатів та претендентів. Сьогодні ми з вами оглянемо четвертий раунд змагань, одну восьму фіналу, за підсумками якої в нас сформувалися уже пари чвертьфіналів. Якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Ну і по завершенні відео обов'язково в коментарях висловлюйте свої думки щодо того, хто ж виграє оці самі омріяні титули. Само собою розпочинаємо з жіночої сітки матчу Еліни Світоліної проти китаянки Сінь Ювань, сорок другої ракетки світу. На порядку денному стояло питання виходу в чвертьфінал, але, звичайно ж, думки у Еліни в цей день були не лише про теніс. Все через жахливі події вчорашнього дня. Власне, Світоліна на матч вийшла навіть з чорною траурною стрічкою. І дійсно, особливо коли сиділа в перерві між геймами, по емоціям, по виразу обличчя було зрозуміло, що думає не лише про теніс, перебувала не лише на корті. По завершенні матчу, даючи інтерв'ю ще на корті, не стримала навіть сліз. І що приємно, в такий непростий день подарувала позитивні приємні емоції всім прихильникам тенісу та загалом країні, тому що не просто виграла цей поєдинок, здобула впевнену перемогу шість два, шість один, вклавшись в п'ятдесят шість хвилин. Провівши другий поспіль матч на Вімблдоні без втрати жодного гейму на своїй подачі. Обидва сети в цьому поєдинку розвивалися приблизно за одним і тим самим сценарієм. За рахунків два один Еліна робила брейк і на куражі, на емоціях доводила діло до логічного завершення. У першому сеті ще й допомогла перша подача, відсоток влучання якої був вісімдесят один. В другому він просів до п'ятдесяти, як наслідок було трішки складніше захищати свою подачу, але захистила. Ну і китаянка також помилялася, то сітка, то аут, то подвійна помилка. Тож шість два, шість один, Світоліна в чвертьфіналі. Якщо Світоліна поперебувала на корті п'ятдесят шість хвилин, то представниця Казахстану Єлена Рибакіна ще менше – п'ятдесят одну. До чого тут Рибакіна? Та тому, що ж вона стає наступною супротивницею Світоліної. В одній восьмій Рибакіна грала проти безпрапорної Калінської, яка, поступаючись три шість, нуль три, в другому сеті знімається з турніру. Проблеми зі здоров'ям, і хоча викликала лікарів, ті нічим їй не допомогли. Не допоміг також і Янік Сіннер, який підтримував Калінську. Я думаю, ви знаєте, по якій причині він її підтримує. До речі, що цікаво, другий поспіль матч між Рибакіною та Калінською не дограний, тому що рік тому на тисячнику в Мадриді також Калінська там знялася. Трішки забігаючи наперед, оголосимо першу чвертьфінальну пару Рибакіна-Світоліна. два два за очними зустрічами. Якщо слідкували за Ролан Гаррос на каналі, ви маєте пам'ятати, що останнього разу вони зустрічалися саме там і, що цікаво, також в чвертьфіналі.
Там в двох сетах перемогу здобула представниця Казахстану, яку, до речі, на даний момент називають головною претенденткою на перемогу на Вімблдоні, тому що в одній восьмій програє другий номер посіву американка Гоф, який до цього віддавали уже майже чемпіонство. Ось так все дуже швиденько змінюється. І хоча це була лише одна восьма фіналу, здавалось би, до титулу ще дуже-дуже далеко, але майже плакала після своєї поразки. Дійсно, після того, як не приїхала Сабаленка, після того, як в попередньому раунді програла Швьонтек, реальні шанси були у Гоф на титул. Можливо, навіть вона його вже в руках уявляла, саме тому заплакала. Але в одній восьмій зійшлася зі своєю співвітчизницею Еммою Наварро, і незважаючи на те, що саме Гоф першою зробила брейк, Наварро зі спокійною головою його швиденько відіграла і в підсумку перший сет виграла шість чотири, а в другому, можна сказати, ідеально зіграла на своїй подачі, тому що у Гоф не було навіть жодного брейкпойнту. Дійшло до того, що Гоф повернулася до свого боксу і запитувала, що мені робити. Ну, а що залишається робити? Пакувати сумки та їхати додому, тому що поразка чотири шість, три шість. Наварро, до речі, на даний момент єдина американська тенісистка, що залишається в одиночних змаганнях. Ну і про ще один поєдинок поговоримо. Юлія Путінцева з Казахстану, Єлена Остапенко з Латвії. Матч, після якого ми ще раз усвідомили, що Ігу Швьонтек обіграти неможливо. Іга Швьонтек може програти матч. Саме так трапилося в матчі Швьонтек та Путінцева в попередньому раунді, коли нібито Путінцева виграла в трьох сетах. Тому що Юлія в матчі проти Остапенка була зовсім-зовсім іншою. Остапенко в першому сеті повела відразу п'ять нуль, спокійно довела діло до перемоги шість два. І хоча на старті другого сету Путінцева стартує з брейку та веде один нуль, другий сет теж за представницею Латвії шість три. Хоч і не з першого матчпойнту, але таки виграла вона цей матч, вклавшись в годину нуль дев'ять та вийшовши відповідно в чвертьфінал. До вашої уваги всі результати однієї восьмої фіналу, отже, Путінцева Остапенко нуль два. В рівному матчі Даніель Колінс програє Барбарі Крейчиковій в двох партіях. Рибакіна, не догравши поєдинок проти Калінської, виходить в одну четверту фіналу, ну і впевнена перемога Світоліної над китаянкою Ван в двох сетах. Свято Нової Зеландії, тому що перемога Лілу Радовчич або ж Лілу Сан над Емою Радукану в трьох партіях. Між іншим, новозеландка на даний момент єдина шульга на турнірі. В суперматчі Бадоса програє Векіч один два, кілька разів цей поєдинок переривався через дощ. Ясміне Паоліні через те, що американка Кіс в третьому сеті знялася зі змагань, виходить також до чвертьфіналу, ну і Ема Наварро в двох сетах обіграла співвітчизницю Гоуф. Тож чотири чвертьфінальні пари: Остапенко проти Крейчикової, Рибакіна проти Світоліної, Радовчич або ж Сан проти Векіч, Паоліні проти Наварро. До речі, переможеця пари Рибакіна-Світоліна у півфіналі виходить на переможецю пари Остапенко-Крейчикова. Експерти говорять, що, мабуть, це буде півфінал Рибакіна-Остапенко. Побачимо, що по цьому питанню думає Еліна Світоліна.
Огляд чоловічої сітки будемо будувати навколо Новака Джоковича, для якого, як на мене, все більш реалістичним стає двадцять п'ятий гренслем. По-перше, загалом по турніру доволі переконливий теніс від Новака. Тут, щоправда, дається взнаки специфіка тенісу на траві, тому що якщо проходить перша, як правило, це виграний розіграш для Джоковича. По-друге, він здобуває перемогу в одній восьмій фіналу доволі таки переконливо над Хольгером Руне шість три, шість чотири, шість два, трішки довше, ніж за дві години. По завершенню матчу навіть не стільки про сам поєдинок говорив, як дещо скандалив з публікою, тому що Новаку на мить здалося, що публіка дещо хоч і приховано, але його освистувала. Ну і по-третє, розчищається сітка для Новака, по крайній мірі його половина сітки. Тому що той, хто, як на мене, реально міг поконкурувати з ним в очному протистоянні, а саме німець Олександр Звєрєв, він залишає турнір. Олександр грав проти американця Тейлора Фріца, і в цьому поєдинку, можна сказати, все вирішили дрібниці та деталі, тому що два тенісисти з доволі схожим стилем гри після перших двох сетів Звєрєв вигравав два нуль. Але просто неймовірний камбек від Фріца, як наслідок черговий, уже тридцять п'ятий п'ятисетовик на цьому Вімблдоні. До речі, якщо ще буде хоча б один, це загалом рекорд грендслемів. Тож саме Фріц іде в чвертьфінал. Ну а наступним супротивником Джоковича буде австралієць де Мінор, який в хороших кондиціях, який виграв загалом один з турнірів на траві, який на Вімблдоні один з раундів пропускав через те, що знявся супротивник, відповідно дещо підекономив сили, який в чотирьох сетах в одній восьмій розбирається з французом Філем шість два, шість чотири, чотири шість, шість три. Але наприкінці цього поєдинку він підвернув ногу, і міміка обличчя була дуже-дуже тривожна. Тому наскільки там все серйозно і чи зможе він належним чином відновитися до матчу з Джоковичем – питання. Не скажу, що для Новака уже шлях до фіналу розчищено, але все дуже і дуже реально. Всі результати однієї восьмої фіналу. Отже, Янік Сіннер спокійно розбирається з Шелтоном три нуль. Найпростіше до чвертьфіналу потрапив безпрапорний Медведєв, тому що болгарин Дімітров в першому сеті знявся через травму. Алькарас програє сет, але в підсумку виграє матч у Умбера з Франції три один. Ну і американець Пол обіграв ветерана Баутіста Агута з Іспанії в трьох сетах. Італієць Музетті в чотирьох сетах обіграв француза Мпечі Перікара три один, Фріц Зверєв три два, перемога де Мінора над Філем три один, ну і Новак розбирається з Хольгером Руне три нуль. Отже, чвертьфінальні пари Сіннер проти Медведєва. Передбачити переможця надскладно. Також зіграють між собою Алькарас проти Пола, Музетті проти Фріца та де Мінор проти Джоковича. Як чоловічі, так і жіночі чвертьфінали будемо оглядати в наступному випуску, тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент я дякую всім за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його та канал. На все добре.